Християнську святиню світового значення привозять до Луцька вже вдруге. Чудотворна ікона Богородиці була в Україні три роки тому. Тоді її вперше вивезли з Єрусалиму, де плащаниця зберігається. В Київ святиню доставив духівник фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр.
Місцем постійного перебування є монастир Мала Гефсиманія, це біля гробу Господнього в Єрусалимі. На запрошення нашої парафії і фонду святиня відвідує спочатку Преображенську парафію, де вона знаходилася в місті Києві, і з тих пір уже другий тиждень подорожує Україною ходою, хресною ходою миру «Україна під покровом Пресвятої Богородиці». Сьогодні Пресвята Владичиця наша Богородиця в чудотворному її образі Успіння завітала і до міста Луцька.
Святиню створено приблизно у тисяча вісімсот тридцятих — тисяча вісімсот сорокових роках. Це вирізане по контуру зображення Божої Матері. Плащаниця з обох сторін має оклад, вінець прикрашений каменями. З чудотворною іконою плащаниці Пресвятої Богородиці розпочався всеукраїнський хресний хід за мир «Україна під покровом Богородиці», який пройде через дев'ять областей. У Луцький храм всіх святих землі Волинської прийшло чимало вірян усіх поколінь. Кожен молиться і дякує за своє, але усі просять у святині і під час божественних літургій миру.
Каждый идет со своими проблемами, каждый стоит и думает о своем, просит.
Приклонитися до ікон, до Спасителя, чи до хто там, Богородиця. Чи...
Я стараюсь частіше відвідувати церкву, якось духовно збагачуватись, адже духовне здоров'я, воно найважливіше. Якщо духовне здоров'я, то буде фізичне здоров'я.
Прийшли помолитися. Миру чекаємо в нашій країні, в нашій державі.
Коли дівчатка розкладували квіти, перед тим, як мала ікона приїхати, було п'ять голубів, а п'ять – це саме краще число рахується. От. Я думаю, що скоро буде мир.
В самому Єрусалимі святиню виносять для загального огляду лише раз на рік, на свято Успіння Пресвятої Богородиці. У Луцьку плащаниця Божої Матері перебуватиме до дванадцятої години п'ятниці тринадцятого листопада. Тож всі охочі можуть завітати на божественну літургію та прикластися до святині. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.